Какой вариант наиболее вероятным вам кажется?
Война на истощение.
Что мы стоим на пороге падения, сильного падения мировых цен на нефть.
Вот на это здание. Здесь прописан наш герой, который участвует на, СП, э, на СВО.
Заїхав машиною, збив двері, все, заїхав, погрузили цей диван і поїхали. Именно світлий диван, м'який, кожаний.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий випуск російської антипропаганди, де ви дізнаєтеся, що весь світ, як і завжди, хоче напасти і розпочати війну проти Російської Федерації. Нащо, якщо вони й одну не можуть стягнути? Але про все, як і завжди, по черзі. Не забувайте нам лишати свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live і не проходьте повз нашого збору на відновлення автотранспорту та техніки для військовослужбовців, що вийшли із Курщини. Ми майже вже підійшли до свого фіналу, майже баночка повна, не вистачає зовсім трошки. І якраз я сподіваюся, що ви допоможете нам цей збір найближчими днями закрити. Посилання на нього, як і завжди, в описі до нашого випуску. А ви поки нас дивіться, слухайте і, звісно, донатьте. В Росії оголосили війну на істощення. Я, до речі, нагадаю, що російська армія воює до останнього росіянина. Ну, в тому сенсі, що вони знають, що в них ще мільйони і мільйони, тому вони ніколи не продумують якісь операції на фронті. Вони ніколи не жаліють своїх під час м'ясних атак і штурмів, саме тому в них народилося таке поняття, як обнулення. Але коли вони говорять про істощення, про виснаження, звісно, вони намагаються все це перекласти на плечі України і українського воєнного командування. Мовляв, якщо війна буде продовжуватись, то Україні доведеться мобілізовувати всіх. Боже мій, які диванні капітани очевидності. Ну, звісно, якщо війна буде продовжуватись, а росіяни будуть наступати, то виходу відходити нам просто нікуди. Але, мовляв, це і є страшенний іспит для нашої влади і країни, тому що це спровокує і не без того вже знекровлену країну до насилля всередині. Я тільки не зрозуміла, як може бути насилля, якщо в нас мобілізують абсолютно всіх. Виходить, що всередині країни навпаки буде гола і насильствувати буде просто нікому. В Зеленського дуже і дуже погана ситуація. Він, як і українська армія, для пропаганди ототожнюється із літаком, в якого закінчується пальне. І вони все, ну скільки, четвертий рік очікують, коли ж ми розіб'ємося.
Если война действительно продолжится, а Россия продолжит вербовать контрактников, как она это делала, мобилизация Украины должна ужесточаться. Такая перспектива рискует расколоть и без того истощенную страну и спровоцировать насилие.
Так, я еще раз напомню, значит, три вот этих варианта, <laughs> которые у них прописаны. Первый – прорыв фронта, второй – дестабилизация политической обстановки на Украине, ее развал, третий – война на истощение. Андрей Францович, еще раз тогда, какой вариант наиболее вероятным вам кажется?
Война на истощение, потому что Зеленский в ВСУ сейчас напоминает самолет, который вылетел. Вот до момента, пока есть топливо, он будет лететь.
Ага.
Угу. Топливо, которое он брал с самого начала вылета, уже давно закончилось, потому что его два раза дозаправляли в воздухе. И сейчас он ждет новых дозаправщиков в воздухе. Но если их не будет, он будет понимать, что стрелка уже на подходе, после которого он просто рухнет. Поэтому они этот момент будут откладывать, будут пытаться куда-то приземлиться. Судя по всему, приземляться они планируют в двадцать шестом году. Раньше они говорят, топлива нам хватит, тут американцы еще два заправщика выслали в виде пакетов еще байденовских, плюс Европа что-то отмечает.
Угу.
Людей тоже хватит, причем сейчас идет переход на технологии беспилотников, там не так много надо в окопах, там достаточно молодых ребят. Им важно сейчас до двадцати лет отпустить, потому что сорока, там, пятидесятилетним сложно так быстро учиться управлению дроном, как молодым ребятам. Поэтому в их понимании все двигается в нужном направлении.
Угу.
Что для нас? Мы, конечно, будем увеличивать. Мы, конечно, постоянно каждый день наращиваем возможности. И здесь нужно понимать, что мы будем давить. И у Украины есть определенное сокращение. Американцы уже не в том объеме будут поставлять. Европа не сможет вытянуть в тех объемах, когда этого Америка отправляла. И они прекрасно понимают, что двадцать шестой где-то там будем приземляться.
Ну, понятно, то есть мы так...
А ті, хто напряму не їсть із кремлівського корита, вони якось на ситуацію дивляться трошки по-іншому. І в літаку, який летить в тартарари, за штурвалом вони бачать не Зеленського, а саме Путіна. І на літаку написано не Україна, а Російська Федерація. Калашніков вже криком кричить, що російська економіка на сьогодні-завтра навернеться. Он і Центробанк попереджає, що всі стоять на порозі сильного падіння цін на нафту. При тому, що це буде нагадувати найстрашніші показники вісімдесятих. До речі, Дональд Трамп свого часу, коли тільки прийшов і став президентом, він якраз і говорив про падіння цін на нафту. Ну і, звісно, Калашніков проводить паралель. Найбанальнішу, нашу найулюбленішу, це про те, як навернувся свого часу і Радянський Союз. Чим довше, каже Калашніков, затягується війна, тим більша необхідність нової мобілізації. А відповідно, і кількість грошей, які мають вливатися в армію, зростає, а грошей майже немає.
Буквально вот двадцать пятого марта пошли перепечатки сообщения агентства Рейтер о том, что они достали презентацию, которая была сделана двумя неделями раньше, Центрального банка и Минэкономразвития Российской Федерации, где они предупреждают, что мы стоим на пороге падения, сильного падения мировых цен на нефть, на углеводороды, которые можно сравнить с тысяча девятьсот восемьдесят пятым годом. Ну, когда Советскому Союзу Рейган нанес с помощью Саудовской Аравии удар, они тогда опустили мировые цены на нефть, сильно уменьшив наши валютные доходы. Вот некий подобный эффект Центральный банк видит, возможно, такой эффект видит и сейчас.
А для нас, для которых мы же деиндустриализованная страна, на самом деле мы очень зависимы от углеводородов. И вот эта опасность падения мировых цен на нефть, а вслед за ним падет и на газ, это совершенно реальная перспектива, до которой допрыгаться вот как бы не хотелось. Потому что, ну, сложное положение наш бюджет сейчас. Смотрите, фонд национального благосостояния исчерпывается. Вот. А во-вторых, чем дольше затягивается вот эта вот позиционная наземная война, тем больше опасность, тем больше необходимость, простите, проведения еще одной частичной мобилизации резервистов. В войсках большие потери, не устали. Их гонят, гонят вперед в преддверии мирных переговоров, завоевывают лучшие позиции. Вы представляете цену всего этого? Людям же приходится атаковать под тучами дронов. Тыл ВСУ не подавлен с воздуха. Вы представляете, сколько сейчас нужно людей, да и вообще люди воюют без, без отдыха, не, сколько те же частично мобилизованные осенью две тысячи двадцать второго года. То есть вот еще один ограничитель. Угроза необходимости вот такой вот мобилизации резервистов. И еще одна вещь, ребята. Группа американских сенаторов вот, вот в этом двадцать пятого марта, это и демократы, и республиканцы от демократов, это Линдси Грэм и Тодд Янг, вот, от, э, простите, от республиканцев, от, демо, от демократов Блюменталь и Кейн, то есть четыре сенатора, подготовили письмо, которое направили госсекретарю Марку Рубио. Суть этого письма: мы должны отнять у русских замороженные активы Центрального банка, помните, замороженные в две тысячи двадцать втором году, те самые триста с лишним миллиардов. Значит, то, что находится на территории, не проценты уже этих, а именно сами активы, вот, использовать как сильнейший рычаг давления на Москву. Вот. А то, что находится на территории Соединенных Штатов, для закупки вооружения, военной техники для помощи Украине. А европейцев побудить, конфисковать их и направить на восстановление Украины, чтобы, как они написали в письме, не тратить деньги американских налогоплательщиков. А это очень и очень серьезное, ребята, серьезное, серьезное письмо, серьезное намерение. Вот. Они готовы, они хотят перейти эту грань, которая резко ухудшит наше положение. Вот. Почему я все-таки говорю, что надо менять ход боевых действий в свою пользу. Но, к сожалению, так сказать, воля нашего бомонда все-таки прекращать не, не хотят каких-то решительных шагов. И продолжение, они ищут выход из этой вот топкой, топкой позиционной затянувшейся войны. Разгромить противника на земле уже невозможно. Все. Это было очень трудно в самом начале, без воздушной наступательной операции, а сейчас и подавно. Вот, то, что можно свою бойню Нивеля устроить. Помните, командующий, главнокомандующий во Франции Нивель в тысяча девятьсот семнадцатом пробовал решительно наступать на немцев и получил бойню. Вот мы тоже можем получить. У нас нет ресурсов для того, чтобы устроить, ну, коль наша война переведена в режим такого второго издания Первой мировой, мы не можем устроить решительное стодневное наступление Антанты. Вот оно восьмого августа тысяча девятьсот восемнадцатого года началось, и тогда рядом ударов Немцев отбросили, ну, чуть, так сказать, помните, к рубежам Франции, уже к немецким рубежам.
І при тому, що на красивих брошурах, бордах по всій Росії всіх закликають на мільйонні контракти заробити на смерті або заробити на вбивстві. Це означає, що родичі мобілізованих або тих, хто пішов за контрактом, мають бути всередині Росії ну просто як сир в маслі, багаті, з виплатами, з абсолютно усім, що їм необхідно для того, щоб сконати в цій канаві. Але виявляється, що все не так однозначно. Ось нам показують класичну картину, як виглядає помешкання дружини, тобто самки, самиці СВОшника. У женщины, говорит один из свидетелей сего происшествия, и муж воюет, и зять воюет, и все на свете воюють, а хата тече, вона розвалюється. Ніхто не може навіть дах відремонтувати. Мужики, які відправились на фронт, всі груди в орденах. А повертатися буквально нікуди, тому що і їхнє помешкання нагадує просто звичайнісінький окоп.
Я обращаюсь, я житель поселка Калама, обращаюсь к господину Крупину и Парфенчикову. Обратите внимание вот на это здание. Здесь прописан наш герой, который участвует на С П, э, на СВО уже третий год, награжден двумя медалями. Э, рядом со мной стоит его мама, у которой внук на СВО остался инвалидом. Второй зять воюет. Обратите внимание, крыша вся течет, конька нет, стропила здесь гнилые. Вот это крыльцо отремонтировал их зять. Купил доску и отремонтировал. Короче говоря, это невыполнение приказа и указов нашего президента.
Ну і ви пригадуєте ці фантастичні виступи воєнного злочинця Путіна, який безкінечно розповідає, що Росія тільки розквітла від того, що європейці не тільки запровадили проти Росії безліч санкцій. Нарешті вони змогли відстояти свій суверенітет. Звісно, вони то суверенітет відстояли, а тепер треба відстояти ще довжелезні черги, про які, звісно ж, Путін не знає, бо він у чергах не стоїть. Річ в тім, що в Росії закінчилися пільгові ліки. Їх просто вже немає. Взагалі дуже багато справді важливих, смертельно необхідних ліків через санкції якраз до Росії більше і не завозять. Люди бронюють їх, а у державні клініки вони майже не поступають. Тож, якщо вони кудись і прийшли малими порціями, то відбувається те, про що Путін так сильно мріяв. Люди стають в чергу, а як і в Радянському Союзі, коли абсолютно кожен товар був дефіцитним.
Здрасте.
Ну как нету, если мы обращались, нам говорили, вчера нам э, писали о том, что двадцать шестого будет, прям железно. Прям железно нам обещали, пожалуйста, проверьте. Товарищи из нашего государственного аппарата.
Ну і під завершення вишенька на нашому антиросійському тортику. В Російській Федерації продовжують, ну, принаймні намагаються розкручувати фейки з приводу наслідків, що ж відбувалося, коли Збройні сили України перебували на території Курської області. Є там і своя улюблена героїня, ну, щось на кшталт, яка розповідає про мальчика распятого в трусиках. Тільки мальчик тепер вирос, і історія виглядає дещо інакше. Та сама бабця, яку свого часу гвалтували польські найманці, судячи з усього, поборола психологічні травми і розповідає про інші звірства українських військових. На цей раз про крадіїв з української армії. Виявляється, один із бійців вкрав шкіряний диван, бо його про це попросила дружина. Але якщо русські жони просто казали «бери, що є, і принось ношені труси, вживану техніку, поношені кросівки», то українська жінка не така. Їй аби який диван не підходить. Вона змусила під час бойових дій чоловіка бігати і у напівтонах шукати правильний диван. Боже, ну як же я пишаюсь нашими жінками, принаймні в тому, як їх уявляють собі бідні і дурні росіяни.
Ну, біднота. На Україні біднота. Вони там все вже продали, все.
Все тащили, да?
Все тач... А тут мебель, все. Да ще я зах- заходжу, мебель, магазин, ну, тут на тому центр торговый у нас, мебель там. Это. И слышу, що, ну, ходили як, хто, хто що, кому що надо було. Пятерочка, там продукти, все вибирав. А і слышу разговор двоих. Каже, мені жена сказала привезти ма- мягкий диван кожаный. Я посмотрел, тут нету ничего, так, что-то прикинул там. Я ей снял и отправил. Она сказала: нет, такой мне не надо, мне еще именно такой. Ну, говорит, нашел вот она. Заїхав машиною, збив двері, все, заїхав, погрузили цей диван і поїхали. Именно светлый диван, мягкий, кожаный. Ну, там був один углов, угловой. Торговый центр есть на Тамбе был, был, сейчас его уже нету. Там фасоль, магазин гастроном, оце торговый это, центр, вот это мебель, магазин э, был. Потом, э, что там еще было, всякие мастерские, вот это там, по- аптека, все, попалили, все, разбили, все.
І на цьому, друзі, в мене все. А ви не забувайте нам лишати свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. Не йдіть без донату на відновлення автотранспорту та техніки для наших підрозділів, які без диванів виходили із Суджі, але виходили з побитою технікою. Посилання на цей збір в описі до нашого випуску. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!